Всім доброго дня. Сьогодні відправляла посилки, дуже спішила, то хто буде там получати, перепровіряйте. Якщо щось не так, то телефонуйте або пишіть. Бо дуже-дуже спішила, щоб сьогодні вони виїхали. Дві посилки, які наложеним платежом, ще не спакувала, не встигла, то відправлю або в четвер, а можливо, на днях буду їхати туди. Бо в мене ж не в моїм селі нова пошта, треба трішки підзбирати. І там, хто записаний на Сирію, на копанку, пишіть, я буду відправляти Сирію. Хто хоче поки що Сирію, я буду відправляти, тому що Сирія переростає, вона дуже здорова, вона вже як лопухи. Ну, раніше не можна було її копати, тому що корінь був маленький. Зараз корінь хороший вже. Підрізати трішки листя, нічого страшного. Все одно це листя, воно до зими відімре, а нове наросте. Ну, так завжди буває. Листочок живе десь 40-45 днів, а потім відмирає і ну, починає растіння питатися з нових листочків. Ось о, чамура одросла моя. Ставлю стакани, щоб швидше розсада була, бо не знаю. Ну, в цьому році чогось, ну, не знаю чого. Ну, коякі сорта дуже погано пускають коріння. Оце ось у мене Мальвіна второгодка. Вона взагалі тільки-тільки койде, починає пускати свої вусики. А та, що на агроволокні, в мене море вусів, ну тільки ж, звісно, їх треба укоріняти. Я ставлю касетку, вже ту, що я ставляла, ви бачили, укоріняла під кущами. Я вже закінчую розсилати. Ну, є там ще там чималенько є. І буду ставити ще. Ну, там же ж, звісно, ще й в мене і в розсаднику підростає. Зараз не така жара, то укоріняються растіння краще, звісно. І я ж казала, не садіть рано, не садіть в жару. А ви ж мене не слухаєте, висилай, висилай.
Ось висадила я ось буквально скільки днів, 3, мабуть, назад. Ось все стоїть зелене, все хороше, бачите? Листячко там жовте є. Ну, це я не обрізала, то що я садила практично ночі її. Ніде нічого не скручується, бачите? Можливо, в когось писали мені, що скручується листя. Це або корінь підгорів, або він сухий. Ну, більше всього, що корінь підгорів. Можливо, якісь добрива внесли, а із гербіцидами взагалі я не дуже дружу з ними. І взагалі я стараюсь їх взагалі не приміняти. Це я приміняла там, де я садила, там, де в мене стоїть зараз теплиця, я приміняла там гербіциди. Але ж в мене все літо там не було нічого посаджено, і я все літо їх витравлювала, бур'яни. А ну, бачите? Ну, десь висадилась я через місяць уже, неділі через 3-4. Через 4 я висадила бугри там після того, як гербіциди були внесені. Тому що якщо гербіциди внести велику дозу, то там взагалі не буде, не може не рости все літо нічого. Причепилась муха до мене. Чи овод достали вже. <laughs> На сьогодні, на завтра, на 3 дні передають заморозки. І після них, звісно, буде вже ще тепло, і клубничка піде в ріст. От таку погоду, не жарку, дуже вона любить. От зараз її пересаджувати. Я вже говорила, що, от дивіться, розсада фріго. Що таке розсада фріго? Розсада фріго – це така розсада, яка викопується вже пізно-пізно перед самими морозами. Потім вона заморожується і держиться температура в холодильнику десь 1,5-2 градуси морозу. І потім вона висаджується і зразу дає шикарний урожай. Єдине требування, щоб був там хороший рожок. Товстенький рожок наріс. І це буде гарантований урожай уже. Ну, це моя така думка, що якщо ви посадите пізно осінню полуничку копану, у вас буде шикарніший урожай. А ще краще рано-рано навесні. Як тільки сніг оттає, і можна висаджувати полуничку. Це вже я, ну, за скільки років Я вже це зрозуміла, що от поки розсада спить, її можна пересаджувати в будь-яку погоду. Ну, звісно, не мінус 20 і не мінус 10, <laughs> щоб земля була не мерзла, щоб не було там пустот, щоб земля уляглася і все добре. Все просто буде шикарно. Тільки щоб розсада була визрівша. Щоб був хороший корінь, і все буде класно. Тому в кого. А, і ще хотіла сказати. Ви висаджуєте зараз розсаду. Не треба її удобряти зразу. Не треба її нічим підливати, ні в коєму случаї. Це тільки допускається внесення сухих добрив в почву. Ті, які вносяться осінню, які медленно-медленно розтворяються, вони ні в якому разі не обпалять корінь. Якщо листя скручується і світліє серединка, то це корінь спалений. Або сохне. Сохнуть теж може, звісно. Якщо щось із коренем. Ну, це, звісно, треба дивитися на серцевину, розрізати, яка серцевина, дивитися. От я ніколи в жару не сажаю. Ну, ніколи не сажаю в жару. Скільки років я ось вже займаюся полуницею, в жару, я ж вам говорила, не садіть у жару. Ну, до 40 градусів жари було. Ну, яке растіння може витримати, скажіть, будь ласка. Воно переносить такий стрес. Ну, звісно, можна антистресові препарати вносити. Ну, я цього не роблю ніколи. Я ні разу не приміняла антистресові препарати. Ні єдиного разу за стільки років, скільки я займаюся полуницею. Не треба придумувати ніяких янтарних кислот. Янтарну кислоту взагалі треба із осторожністю, з великою обережністю приміняти. Це її можна примінити, коли вже оброблено растіння від всяких болячок, воно прийнялося, тоді можна вже обробити і воно піде в ріст.
Ну, не знаю. Я ж вже говорила, що не залюбіть свої растіння. Одна моя підписчиця, це вже давно, вже років, може, два назад, вислала я їй в стаканчиках розсаду. Шикарну розсаду. Вже готові кущики були. Вона взяла їх, оці стаканчики витягнула і помила повністю корінь, а потім посадила. Ну, я ж кажу, що люди просто, ну, навіть не думають. Вони думають, що роблять краще. Ну, це не краще. <laughs> Растіння переносить стрес, там обриваються всасуючі корішочки. Ну, не можна цього робити. Єдине, що можна тільки трішки підрізати корінь, якщо він там закрутився, якщо він там, може, трішки підсох, то можна трішки підрізати. Це я імію в виду касетну і стаканну. А на копанки обов'язково підрізається корінь. Просто обов'язково. Навіть якщо він невеличкий, все одно чуть-чуть, несколько міліметрів, ну все одно він підрізається. Для того, щоб стимулювало воно ріст бокових коренів, всасуючих, тоненьких, біленьких. Що ще сказати? <laughs> Не можна заливати розсаду. Ні в коїм случаї. Тому що якщо залється розсада, растіння дихати не буде, воно просто згніє. Не можна, щоб воно пересихало, тому що висихають коріння і вони відмирають. Отак взяли землю в руку. Якщо вона зліпляється в комочок, от поливати не треба. Якщо розсипатися починає, значить, пора поливати. Оце таке правило. А підливати растіння, ну якщо воно хорошо росте, зачем його підливати? Скажіть, будь ласка, мені, ну на що його підливати? Якщо корінь росте, листячко росте, і крім того, воно должно прийнятися. Якщо вийшов уже один-два лістика нових, оце вже воно прийнялось, оце вже воно пішло рости, тоді можете чимось підкормити під корінь. І то, я ж кажу, з обережністю треба обов'язково підливати удобреннями тільки після того, як увлажнили почву, ні в коєм случаї, не в жару страшенну.
Навіть не знаю, що сказати. На слідуючий рік я просто не буду висилати в таку жару ростіння. Я то розумію, що ви мене не обвиняєте, що десь там когось щось не прийнялось. Але ж ви мене не дослухаєте, не дослуховуєтесь до мене. Я взагалі завжди сажаю полуничку, як похолодає. Як похолодає, як заходять дощики, воно лучше приймається. Растіння не страдає. Ну, подивіться, ось стоїть розсада, ось стоїть розсада, стаканів висаджена. Хоча вона в мене вже й перестояна, тому що я, ну, собі я не встигаю садити. Це вже висадила вже ночі, тому що, ну, вже держати її просто невозможно. Вона вже, ну, переросла. Їй просто нікуди рости, корінь вже закручується у стаканчику. В стаканчику ж, ну, от візьміть ви більший стакан такий, широкий, горшочок поставте. Подивіться, який за 2 неділі буде корінь там, який в касетці і який в стаканчику невеличкому. Це от можна так зробити експеримент і подивіться, наскільки растіння буде швидше розвиватися у більшій ємності. От того ж касетка не може чекати. Зразу, коли вже корінь хороший, її треба висаджувати. І не можна, щоб вона перестоювала. Не можна висаджувати саджанці вже, ну, вуса вже великі, ті, що вже переросли. Я завжди стараюся молоденькі кущики брати, які вони ще світло-салатного, такого зеленого, насиченого кольору. І вус м'ягенький. Не такий вже дубовий, що він засух, а м'якенький, гарний такий, ну, він краще укоріняється. Це по моєму опиту, скільки я вирощую. Я ж не перший, не другий рік вирощую вже багато років, то так. Пішла п'ятнистість уже, але завтра заморозки. Коли вже заморозки починаються, п'ятнистість трішки притупляється. Хоча, звісно, тут і оброблялося, Ну, вже п'ятнистість не дуже страшна, вже вона не буде дуже розвиватися, тому що вже пішли ночі холодні, вже влаги буде більше, сонця такого палючого не буде, то нічого страшного вже не буде. Хоча, звісно, якщо є можливість, то можна і обробити. Це тільки плюс буде. І що сказати порадить за розсаду під агроволокно сажати, це тільки плюс. Це тільки, тільки плюс. Воно дуже, там і воздух проходить, і влага сохраняється, і від жари ну, від жари захищає від сонця, і від холоду теж. Так, що іще? Ну, я думаю, я все, що хотіла, все, що сказала. За Сирію я говорю, тому що я от пишу сообщення, ну я не можу всім писати сообщення, всіх обзванювати, коли хто готовий. Пишу мені через тиждень, тим через 2 неділі, тим у жовтні, тим у листопаді, <laughs> тим в августі. Ну, це ж просто, ну, я не знаю. Ну, я заказала собі розсаду, я просто жду, коли мені відправлять. Коли відправлять, я завжди готова. Якщо я заказала розсаду, то я вже готова. Звісно, я стараюся підстроюватися під усіх, щоб растіння прижилися, щоб ви вовремя були висаджені, щоб не стояли у стаканах чи в касетки, чи без касетки. Навіть без касетки вона може стояти і кілька днів, якщо ви не будете висаджувати, підгадайте, якщо жара така, ну не треба її висаджувати. І висаджуйте її вечором, не утром, не днем, не в жару, щоб вона хоч трішки адаптувалася. Да, сьогодні прекрасна погода для розсади. Я сьогодні навіть свою розсаду не поливаю, тому що влажно, хорошо. У мене сьогодні трішки перекур, передишка, можна сказати. О, зараз покажу, яка земля під пленкою, де пролежала пленка все літо.
Така під агроволокном ніколи не буде. Ось ми сняли. Бачите, це тут у мене був ранній баштан. Ранній баштан, і тут ряд огірків був. Ось дивіться, яка земля. Бачите? Земля не спресована. Так що під пленкою це дуже великий плюс. Під агроволокном земля спресовується, а під пленкою, як бачите, ось о, під пленкою земля не спресовується так. Це хіба що ви будете сідати, товктися на цих буграх, ну по буграх же ніхто не ходить і ніхто не їздить там. То, звісно, вони будуть більш-менш такі. Єдине, що заводяться тут мурахи, люблять, вони ж люблять укриття. І от заводяться під плівкою. Ну, капустянка, але після того, як я почала вносити куриний помьот, в прошлому році я ще бачила капустянки на городі. В цьому році у нас там картошка, де в мене рання була, в мене там дуже багато внесено було куриного помьоту. Капустянки там не було, ні єдиної картошини не було поїдено. Так що візьміть до уваги це. Ну, миру всім, всього найкращого. Кому потрібна Сирія копана, тільки Сирію поки копатиму, тому що, ну, якщо сенсації небагато, то можу копнути, щоб вона не заростала, щоб не була густа. Потім ще можу копнути невідомої номер 1. Це така гарна ягідка, ну, це старий сорт, не знаю, як він називається. В неї листя як чамуре, як у чамури. Ягідка така темна, конусна, довга. Дивної ще копати не буду, дуже переводиться багато. Кому сьогодні висилала, то побачать, що я там ті, що викопувала і маленькі саджанці, я просто ложила, я їх не рахувала. Хочете посадіть, хочете викиньте. Ну, вона прийметься, вона буде прекрасна розсада. Просто я її вже викопала, я ж її не буду сажати заново. Це що час, в мене просто не вистачає часу на це. Перший усік уже хороший, звісно, розвитий хорошо, а другі ще не приросли. Так, ну, вони то приросли, тільки корінь ще невеличкий. Треба, щоб вони трішки укорінились, тоді вже можна перший кущ викопувати. Ну, На цьому все. Альбіон буду ставити касети під кущі. Під кущі і там буду вирощувати. Так буде набагато краще. І вона укоріняється за 2 неділі і встигне укорінитися до зими. Ну, альбіон взагалі реми можна висаджувати навіть навесні і осінню можна пізно, пізно висаджувати. Ну, це таке мнення всіх клубничників, що реми можна висаджувати коли угодно, тому що вони поки не пустять, ну, не наросте кущ, ви ж все одно на ягоду її не запустите. Тому можна його сажати коли хочете. Можна і влітку. Ну, вони і приживаються якось. Ну, не знаю, в мене хорошо приживаються. Ви ж бачили, я ну, в жару садила, Мурано. Ну, звісно, в мене ж вони не переносять переїзд. Я тільки зрізала стаканчики і висадила. Вони в мене ніде не їздять, ніде не стоять. Ну, можуть, звісно, постояти чуть-чуть зрізані там десь в полутіні. А так, вона в мене приймається прекрасно. Та люба прекрасно приймається. Так. Головне не залюбить, як я кажу. Головне не залюбить і не давайте добрива, поки не прийметься розсада. Це хіба що сухе. Сухе в землю. Воно буде медленно розтворятися і не опалить корінь. Ну, всього, звісно, в міру. Всього найкращого, миру всім.